Законодавство про заборону перетину державного кордону чоловіками не відповідає критеріям якості закону та суперечить принципу юридичної визначеності як складової верховенства права. Суддя Верховного суду виклав окрему думку щодо заборони чоловіками на перетин державного кордону під час воєнного стану, але про все по порядку. 12 листопада 2024 року Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду виніс постанову, якою підтвердив, що рішення про відмову у перетині державного кордону студенту іноземного навчального закладу є неправомірним. Суть спору. У серпні 2022 року чоловік звернувся з адміністративним позовом до військової частини про визнання протиправним та скасування рішення про відмову йому у перетині державного кордону України. На обґрунтування позову зазначив, що він є студентом іноземного навчального закладу та отримав усі необхідні документи для виїзду на навчання, які пред'явив відповідачу під час перетину державного кордону. Однак відповідач безпідставно з необґрунтованою позицією відмовив йому у перетинанні державного кордону України.
Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий iPhone. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. 31 березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
Рішенням Львівського окружного адміністративного суду від 02.01.23 року позов задоволено, визнано протиправним та скасовано рішення, прийняте інспектором прикордонної служби, яким відмовлено чоловіку в перетині державного кордону. Суд першої інстанції, з яким погодився суд апеляційної інстанції, виходив з того, що відповідачем в оскаржуваному рішенні не вказано конкретних документів, які не подано позивачем, що стало підставою для відмови в перетині державного кордону. При цьому можливість підтвердження позивачем наявності права на перетин державного кордону України прямо залежить від чіткого визначення відповідачем конкретного та вичерпного переліку необхідних для цього документів. Однак, оскільки відповідачем такого переліку вказано не було, позивач не мав об'єктивної можливості їх подати. Але Держприкордонслужба подала касаційну скаргу, яку Верховний суд залишив без задоволення, але знову ж таки з підстав того, що рішення про відмову перетині державного кордону не було належним чином оформлено, не конкретизовано, які саме документи мав надати позивач і так далі. Поряд з тим, суддя-доповідач у даній справі висловив окрему думку щодо заборони на перетин державного кордону України під час війни.
З повним текстом якої ви можете ознайомитись за посиланням під цим відео. А поки хочу вам порекомендувати долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія A.D. У нас ви отримаєте кваліфіковану юридичну допомогу з питань оформлення відстрочки, перетину державного кордону, оскарження постанов поліції, ТЦК та багато всього іншого. Для ознайомлення з повним переліком послуг звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Тож повернемося до окремої думки судді Верховного суду України, де він висловив свою позицію щодо законності заборони на перетин державного кордону під час правового режиму воєнного стану. Суддя вказав, що обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України в разі введення на територію України воєнного стану прямо не закріплено в жодному із законів України. Натомість таке обмеження випливає з положень правил перетину державного кордону України. Суддя наголошує, що правила перетинання державного кордону в довоєнній редакції не встановлювали інших, ніж передбачено статтею 6 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, підстав для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України, а лише розкривали особливості перетину окремих категорій громадян державного кордону. Характер цього підзаконного нормативно-правового акту не відноситься до обмежувальних, оскільки, дотримуючись цих правил, громадяни України могли перетнути державний кордон. Натомість їх порушення мало наслідком відмову в такому перетинанні. Після введення указом президента України воєнного стану на всій території України правила перетинання державного кордону зазнали значних змін та почали визначати осіб, що мають право перетинати державний кордон у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану. Водночас правила перетину державного кордону не містять будь-якого переліку осіб, кому робити це заборонено. Тобто, встановленому законом України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України формулу виїзду громадян України дозволено всім, крім тих, кому заборонено, кардинально змінено правилами перетинання державного кордону зі змінами, внесеними після введення воєнного стану, на заборонено всім, крім тих, кому дозволено. Таким чином, прийняті Кабінетом міністрів України на виконання закону України про порядок виїзду України і в'їзду в Україну громадян України правила перетинання державного кордону зі змінами від 24 лютого 2022 року не відповідають цьому закону по суті, змінюючи його основну концепцію, та встановлюють нові умови перетинання державного кордону, не передбачені профільним законом. У розумінні статті 33 Конституції України.
Правила перетинання державного кордону зі змінами після 24 лютого 2022 року не є нормативно-правовим актом, на підставі якого може бути встановлена заборона виїзду з України, в тому числі в період дії воєнного стану, оскільки закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України не передбачає такої заборони. Також суддя наголошує, що нормативно-правові акти, які складають указану сукупність законів, не дають відповіді на критично важливі питання про умови тимчасового обмеження права виїзду за кордон громадян України та строк запровадження такого обмеження, а також про наявність виключень, за яких на громадянина не поширюється запровадження обмеження. І в підсумку суддя вказує: перше, обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України, яке передбачено статтею 33 Конституції України, може встановлюватися виключно законами України як актами вищої юридичної сили. Друге, обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України в разі введення на територію України воєнного стану прямо не закріплено в жодному із законів України. І третє, дослідження норми Конституції України, законів України про правовий режим воєнного стану, про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та указу президента про введення воєнного стану в Україні в своїй сукупності можна вважати законом у розумінні статті 33 Конституції України. Водночас такий закон не відповідає критеріям якості закону, суперечить принципу юридичної визначеності як складової верховенства права, що виключає можливість їхнього застосування до спірних правовідносин. Отже, друзі, про що всі говорили вже 3 роки, тепер підтвердив суддя Верховного суду, надавши правову оцінку законодавству, яке забороняє чоловікам перетинати державний кордон України. Та вказав, що прямої заборони, яка встановлена законом України, немає, і що законодавство, яким керується Держприкордонслужба, забороняючи перетин державного кордону, є неякісним. Чи має ця позиція судді прямий вплив на перетин державного кордону? На жаль, ні. Чи зобов'язані суди користуватися тепер цією позицією у вирішенні спорів? Також ні. Але за 3 роки заборони перетину державного кордону це перша наскільки смілива позиція судді Верховного суду. Тому маємо надію, що дана прогалина в законодавстві буде врахована чи то органами виконавчої влади під час перетину державного кордону, чи то законодавчою владою для усунення подібних вад нашого законодавства.